Доброго ранку, дорогі друзі! Мені на Facebook написала глядачка Ірина із запитанням, як харчуватися при гастриті з підвищеною кислотністю. Отже, записуйте, в період загострення харчуватися потрібно часто, до шести разів на день. Обмежити жирну, смажену, солону, гостру їжу, солодощі, а також міцний чай та каву. Обов'язково виключити прянощі та алкоголь. Перевага надається молочним слизовим супам із рису, ячменю та вівса. Рекомендуються страви із протертого кисломолочного сиру, вареного меленого м'яса та риби, овочевих пюре, настою шипшини та киселів. Корисно вживати чаї із звіробою та м'яти, а також картопляний і морквяний соки. Особливо допомагає пиття теплої мінеральної води по типу боржомі, Свалява і Моршинська. Одну склянку теплої мінеральної води без газу випивають за годину-півтори до прийому їжі великими ковтками. Важливе правило – ніколи не пропускайте прийом їжі і не жуйте жуйку, це сприяє утворенню соляної кислоти. Але, друзі, ніколи не займайтеся самолікуванням, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем та будьте здорові!